Сьогодні для нас дзвонить перший дзвінок. Це свято знань, радості і нових починань. Ми знову разом у школі, під блакитним небом України.
Але ми добре знаємо, блакитне небо, яскраве сонце для нас виборюють мужні воїни, захисники, захисниці України.
Кожен дзвоник сьогоднішнього свята – це подяка тим, хто захищає рідну землю, хто бореться за свободу рідної батьківщини.
Та є ті, хто вже ніколи не почує шкільного дзвоника. Це наші герої, які віддали життя за Україну.
Вони у нашій пам'яті, у нашому серці, у блакитному небі над Україною.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність і волю України.
Я хочу миру, спокою й тепла, щоб Україна мирною була, щоб сонечко Яскраво нам світила, щоб дрони і ракети не будили.
Я хочу в мирному світі жити і з друзями щодня дружити. Я мрію знов про море, табір, школу, щоб не було війни ніколи.
Я мрію повернутися до рідної школи, у свій затишний світлий клас, побачити офлайн всіх друзів і знайомих і міцно обійняти усіх вас.
Щоб без сирен, без вибухів тривоги ми по дзвінку розпочали урок, а на перерві гучно гомоніли, й цікавим був наш кожен крок.
Я мрію, щоб наша школа ожила, а її ранені та сірі стіни, загартувавшись в полум'ї війни, й надалі плекали майбутнє України.
Любі діти, шановні батьки, педагоги, працівники закладу, гості нашого свята, я рада вітати вас із першим днем найщедрішої пори року, осені, та нашим спільним святом, Днем знань. Після літнього відпочинку ми знову повертаємося до навчання. Хтось сьогодні потрапить на свій перший у житті урок, а для когось цей рік стане останнім випускним. Для решти ж це ще одна сходинка до дорослішання. Тож нехай цей час буде незабутнім, насиченим новими відкриттями, радістю спілкування з однокласниками та наставниками. Любі першокласники, ми раді всі, що ви доєдналися до нашої затишної шкільної родини. І насамперед я хочу вам побажати, щоб ви стали справжніми друзями із своєю першою вчителькою, щоб навчання було цікавим, а час, проведений на уроках, комфортним. Звісно ж, що вас, на вас чекають не тільки розваги, а й наполеглива праця. Але це тільки вказує на те, що ви вже подорослішали і здатні справлятися з будь-якими задачами. Успіхів вам на цьому шляху! Шановні учні випускних класів, колись для вас теж все було вперше, а зараз ви вже на фінішній прямій і невдовзі будете будувати омріяне самостійне життя. Тож я вам бажаю якомога швидше осягнути цю просту істину і насолодитися кожною миттю свого останнього року дитинства, а також ретельно підготуватися для продовження навчання уже в вищих освітніх закладах. Всім учням я бажаю наснаги, творчості, легких уроків, а якщо будуть зустрічатися труднощі, то нехай тільки загартовують ваш характер, вчать долати перепони, задля активізовують задля досягнення своєї мети. Нових перемог вам, шановні педагоги та батьки наших учнів. Бажаю вам тісної співпраці, Радості спілкування з дітьми, а також толерантності та терпимості у стосунках з усіма учасниками освітнього процесу, адже робимо спільну добру справу. Всім нам мирного неба над головою та здійснення нашої спільної на всю країну мрії. І, звісно ж, дякуємо З С У за зустрінуті ранки, за те, що діти можуть здобувати освіту, і навіть за те, що сьогодні ми можемо привітати вас із Днем знань і сказати такі традиційні для першого вересня слова. Здравствуй, школа!
Хай цей навчальний рік принесе усім вам сонячні миті дитинства і теплу дружбу. Хай завжди в нашій школі панує доброта і затишок.
Нехай цей навчальний рік стане дивовижною подорожжю у країну знань, яка буде легкою, цікавою та щасливою.
Нехай у цьому навчальному році кожен день буде як казка з добрим кінцем. Нехай у школі ви знайдете місце для посмішок та друзів.
Хай цей навчальний рік принесе гордість за власні успіхи і впевненість у своїх силах. А для тих, у кого цей навчальний рік буде останнім у початковій чи старшій школі, нехай він принесе яскраві емоції і буде просто незабутнім.
У цьому навчальному році прораховуйте кроки мудро і завжди знаходьте правильні рішення. Нехай ваші задачі у школі і житті завжди матимуть щасливий розв'язок.
Нехай ваші успіхи зростають в геометричній прогресії, а всі проблеми зводяться до нуля. Нехай кожен ваш урок відкриває вам нові формули радості та знань.
Хай цей навчальний рік принесе вам енергію знань і силу для здійснення мрій, і ці мрії завжди запускаються без збоїв. Нехай ваш життєвий код складається з дружби, доброти і наполегливості.
Нехай цей навчальний рік відкриє для вас нові світи знань і веде вас правильним шляхом. І нехай ваша особиста карта життя буде сповнена цікавими подорожами та щасливими зупинками.
У цьому навчальному році нехай всі ваші реакції будуть лише позитивними, а формула щастя складається з любові, радості та добра.
Нехай цей навчальний рік стане цікавою історією в книзі ваших власних перемог. Хай ваші вчинки залишають лише світлу пам'ять в серцях учнів.
Хай цей навчальний рік буде поемою, де рими складаються з дружби, щастя і любові. Нехай слово завжди буде для вас дороговказом до правди й краси.
Цього навчального року відкривайте серце для знань, і світ відкриється для вас. Хай кожне нове слово стає кроком до вашої великої мрії.
Хай цей навчальний рік подарує вам натхнення творити красу своїми руками. Сміливо розфарбовуйте життя яскравими барвами радощів. Хай ваші дні будуть кольоровими, як веселка після дощу.
Нехай цей навчальний рік звучить в мажорі і дарує мелодії щастя. Нехай у ваших серцях завжди звучать пісні радості і гармонії.
У цьому навчальному році бажаю вам сили для старту і радості від перемог. Нехай кожен день приносить вам здоров'я, енергію і гарний настрій.
Хай цей навчальний рік подарує вам підтримку, розуміння і щирих друзів поруч. Завжди відчувайте тепло і турботу тих, хто поряд з вами.
У цьому навчальному році зростайте в любові до людей, батьківщини і знань. Нехай кожен ваш день буде сповнений добрих справ і світлих думок.
Сонечко у вікнах променем сміється. Я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці. Перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах. Я іду до школи в перший клас.
Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я. Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати. В світі нових технологій все, що можна, лиш пізнати.
Сьогодні свято вам чудово, і починається мій шлях. У перший класі яка школа, усі радість де уся. Будем дружними зростати, допомагати у біді. Батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі. Ми а менше завзяття Евгенії Пушачки. Будемо труднощі долати і навчати залюбки.
Любі мої першокласники, сьогодні перед вами відкривається дивовижний світ країни знань. Хай перші кроки у шкільному житті будуть впевненими і радісними. Нехай зернятка знань дадуть щедрі плоди. А щоб все задумане здійснилося, разом з одинадцятикласниками ми зібрали казкову скриньку оберегів. І першим я кладу до неї казковий колосок, як символ ваших майбутніх знань.
А я дарую ключик знань. Нехай він відкриває двері до нових відкриттів, цікавих уроків і захоплюючих книжок.
А я до чарівної скриньки додаю дзвіночок радості. Нехай він дзвенить у вашому серці та нагадує, що школа – це місце, де весело і цікаво.
Від мене прийміть кольорові олівці, нехай вони допоможуть малювати найсвітліші мрії, бо все починається з уяви.
А я дарую серце доброти. Нехай ваші серця завжди залишаються чуйними до інших і в дружбі, і в справах.
Дарую пензлик творчості. Малюйте не лише на папірі, а й на полотні життя. Сміливо, яскраво, натхненно.
А я дарую маленьку зірочку мрій. Хай вона завжди світить вам у дорозі до звершень і нагадує, що мріяти важливо.
Від мене прийміть книгу мудрості. Нехай кожна сторінка шкільного життя відкриває вам щось нове та корисне.
А я дарую маленьку свічечку знань. Нехай вона завжди світить у вашому серці та допомагає знаходити істину.
Знову друзі, знову свято, вчителька зустрічає нас. Хочемо ми багато знати, бо вже йдемо у другий клас.
Третій клас – це крок вперед. Стежка знань веде у світ. Ми старанні дружні діти хочемо багато вміти.
Четвертий клас, нові вершини чекають нас шкільні стежини. Дружбі, світлій доброті навчатись будемо завжди.
П'ятий клас, дики, сміливі мрії ми, багаті, щирі, школа люба, ти наш дім, добрий радісно у нім.
Шостий клас – це лише дорога, де знання ведуть до мрії. Школа рідна і єдина. Ти для нас найкращий світ.
Ми в сьомий клас ідемо сміливо, навчатись будемо старанно і щиро. Хай школа рідна нас надиха і в серцях добро всіх зігріва.
Школа рідна, ти даруєш світло, восьмий клас крокує впевнено і сміливо, хай щастя та добрі справи розквітають і гарні миті у серцях зростають.
Сьогодні перше вересня, і ми знову переступаємо поріг нашої рідної школи. Десятий рік навчання – це новий етап, нові знання, нові можливості. І ми віримо, що кожен день в школі буде сповнений цікавих відкриттів, дружби та творчості.
Для нас сьогоднішній рік особливий. Він відкриває двері у випускний рік, тому ми цінуємо кожну мить. Нехай він стане роком нових досягнень і здійснення бажань.
Все починається з малого, з дитинства чуємо слова, такі прості і зрозумілі, що кожна мить то все нова. Чарівна сходинка в майбутнє, що підіймає до мети. Все починається з малого, щоб до великого іти. А нині перший дзвоник нам двері відчиня, що ми у рідній школі навчалися щодня і з року в рік святково веде із класу в клас, щоб всі дитячі мрії збувалися у нас. Все починається з малого, знання і нові почуття. І з першим подихом дорога, яка веде у майбуття. В любові батьківській зростаєм, турбота мами на всяк час. І вчителі, і рідна школа завжди в цей день чекають нас. А нині перший дзвоник нам двері відчиня, щоб ми у рідній школі навчалися щодня і з року в рік святково веде із класу в клас, щоб всі дитячі мрії збувалися у нас.
А нині перший дзвоник нам двері відчиня, щоб ми у рідній школі навчалися щодня і з року в рік святково веде із класу в клас, щоб всі дитячі мрії збувалися у нас. А нині перший дзвоник нам двері відчиня, щоб ми у рідній школі навчалися щодня і з року в рік святково веде із класу в клас, щоб всі дитячі мрії збувалися у нас.
Успішного навчального року!
Перший дзвоник, день ясний, починаєм рік шкільний. Хай він буде світлий, щирий, повен дружби, знань і віри.